Ми розпочали вже опалювальний сезон згідно розпорядження Ірпінського міського голови. Поетапно включили вівторок, середа, четвер 18 котелень, 4 ще в процесі.
Сьогодні вже включили, там пішло тепло. І тепло, дуже тепло. Так що дякую.
Десь питаємось і після роботи навіть виїжджати, контролюємо по нашим теплокамерам, по будинкам, по підвалам. Для того, щоб війти в стабільний опалювальний сезон, ну, потрібно десь тиждень-другий, поки все це наладиться.
В школі раннього розвитку дитини «Джерельце» уже добу працює опалення.
Ми відчуваємо тепло не тільки через те, що дали опалення, нам тепло через те, що проведені роботи, будівля школи утеплена, і у нас використовуються енергозберігаючі технології.
В амбулаторії номер 4 на протязі року було замінені теплові мережі, а саме радіатори та труби. Настав опалювальний сезон і дали тепло. Ми робимо все для того, щоб нашим пацієнтам та нашим працівникам було комфортно працювати в приміщенні.
В нас батареї не дуже гарячі, але опалення ввімкнули, здається, чи в понеділок, чи у вівторок. По відчуттям, у нас зараз в квартирі градусів десь 20-21.
Хочу донести до наших споживачів, що котельні все-таки стояли майже півроку від закінчення минулого опалювального сезону, і тому можуть виникати і завоздушення системи, поквартирні, стояки. Спільно з нашим підприємством УЖКГ «Ірпінь», дякую їм, виїжджаємо, реагуємо. Загальна кількість абонентів у нас це там порядка трошки більше 6 тисяч. Зараз, якщо враховувати те, що ми не запустили, десь 5,5 тисяч, ну, плюс-мінус, вже з теплом у нас.